Доброго вам самопочуття, шановні! Сьогодні у нас 19 листопада, на календарі середа в 2025 році. Сьогодні в нас Православна Церква згадує і вшановує пророка Авдія з 12 пророків. Ще сьогодні спогадується і вшановується ікона Божої Матері в скорботах та печалях утіха. В цьому відео ви дізнаєтеся, що можна і чого не можна категорично робити 19 листопада, в середу пророка Авдія. Народні прикмети, давні заборони, молитви і замовляння підкажуть, як поводитися в межовий безмісячний час. Чи можна відчиняти вікна навстіж, чому сварка закоханих сьогодні тягне довгу образу, і що робити з залишками їжі, аби зима не видалась голодною. Я розкажу, як нічні прикмети справджуються саме тепер, навіщо треба тихо постукати обухом по одвірках, чому після заходу сонця варто триматися дому і які прості слова захисту вбережуть оселю від лихого. Ви дізнаєтесь, як прочитати сьогоднішнє небо, а ще, що дозволено на столі в середу і які дрібні звички сьогодні здатні накликати біду. Додивіться це відео до самого-самого кінця, поставте лайк, подобаєчку, шановні глядачі. Ви не дивуйтесь, що я тут помилки роблю і зупиняюсь, і спотикаюсь, і <laughs> потім не перезаписую це. Справа в тім, що періодично мені пишуть коментарі різні люди і на цьому каналі, на моєму першому каналі, що озвучує все це нібито штучний інтелект. Це не так. І це озвучую я, це жива людина озвучує, щоб ви просто це чули, бачили це. Я, в принципі, вирішила цього не виправляти, тому що, ну, дійсно, якось навіть неприємно буває таке чути. Ну, то Бог з ними, Господь їм суддя, <laughs> тим, хто таке пише, але чого вони так подумали, я взагалі не розумію. Додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте лайк, вподобайку, будь ласка. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково тисніть на дзвоник і, звісно, розповсюджуйте це відео. Діліться цим відео, робіть шери, репости в телеграм-каналах, в групах на Фейсбуці розповсюджуйте це відео. Всюди, де тільки можливо це зробити, робіть це, щоб ще більше наших з вами співвітчизників дізнавалися про давнину українську справжню стародавню. І сьогодні, 19 листопада 2025 року, в середу, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Овдій або Авдій – це один із 12 малих пророків, якого шанують в юдаїзмі і в християнстві. Його ім'я на івриті означає «слуга Божий», що вже само по собі відображає суть його покликання – бути провісником волі Всевишнього. За переказами, Овдій походив з Юдеї і жив у VI столітті до нашої ери, в добу, коли юдейський народ переживав глибокі потрясіння, зокрема Вавилонський полон.
Його пророкування, адресоване ідумейцям, народові, який колись був родичем ізраїльтян, але в критичний момент зрадив і виступив проти юдеї. Саме ця зрада і жорстокість стали головною темою короткої, але потужної книги пророка Овдія, найстислішого тексту у всьому старому заповіті. Пророк говорить про Божу кару, яка неминуче спіткає тих, хто чинить насильство над іншими народами, особливо тоді, коли ті в скруті. Його слова звучать як пересторога всім імперіям і гнобителям, що посієш, те й пожнеш. В християнських традиціях пророк Овдій вшановується як святий. 19 листопада – день його пам'яті у православній, католицькій, лютеранській та коптській церквах. Цього дня віряни згадують не лише особу пророка, а його сміливе свідчення правди, яке залишається актуальним у всі часи. За народним календарем 19 листопада цей день в Україні часто асоціювався з першими сильними морозами. Вірили і говорили так, що Авдій землю студить, тому господарі перевіряли укриття для худоби і печі, а в деяких місцевостях не починали далеких подорожей, остерігаючись несподіваного снігопаду. Наші предки вірили, що якщо щиро попросити Авдія про справедливість і захист від кривди, то він обов'язково допоможе. Зверталися до пророка в молитвах, коли шукали правди у складних обставинах, особливо тоді, коли відчували себе ображеними, зрадженими чи пригніченими сильнішими світу цього. Авдія просили, щоб Господь захистив від ворогів, покарав неправедних, а тим, хто терпить несправедливо, дав сили вистояти і не озлобитися. Також молилися до нього, коли потребували розпізнати, де істина, а де обман. Життє пророка нагадувало, що навіть тимчасова перевага злочинців не триватиме вічно, і настане час, коли зло буде відплачене. Якщо вороги докучають або недоброзичливці, можна сьогодні прочитати таке захисне замовляння. Слухайте уважно, замовляння справжнє, стародавнє і автентичне. У мене всі замовляння автентичні, вони або з першоджерел, або з наукових робіт, з наукових праць. Ну, в принципі, це так само можна вважати першоджерелами, або з різних етнографічних експедицій, які проводилися і в минулому, і сьогодні проводяться. В будь-якому разі, не мною, я не проводжу експедиції, але тим не менш є такі свідчення, і я збираю ці замовляння, і сьогодні можна таке прочитати.
Смерку, смерку, замикаєш засіки і башти. Замкни моїм ворогам роти, щоб проти мене, новорожденного, молитвеного і хрещеного раба Божого Івана, рота не роззявляли, язика не обернули, худого слова не говорили. Амінь. Звісно, ім'я Іван треба замінити на інше ім'я, або ваше ім'я, або ви можете, в принципі, це замовляння прочитати для будь-якої іншої особи, і тоді вже в родовому всі імена, коли ми підставляємо, ми завжди ставимо їх в родовому відмінку, так само, як пишемо записки в церкві, так само в родовому відмінку. І тут таке саме правило діє. Тобто поставте, можете інше ім'я якесь підставити, не своє, а якоїсь іншої людини, задля якої ви хочете прочитати це замовляння. 19 листопада, в день Авдія, зима пробує силу, жене холодними вітрами, струшує іній з хмар і нагадує людям про власну міць. Тож наші пращури без великої потреби з хати не виходили. Вірили, що негода здатна принести недугу і вибити людину зі щоденного ритму. Коли вітер стогонів за вікном, люди залишалися вдома і зверталися до сили слова. Читали захисні замовляння, які за давньою вірою могли умиротворити стихію і захистити родину. Обрядове слово мало тримати рівновагу між людиною та природою, вгамовувати тривогу і дарувати впевненість. Пророк Авдій у слов'ян традиційно вважався покровителем дому, сімейної злагоди і теплого родинного вогнища. Саме тому вечори 19 листопада проходили по-особливому. Родини збиралися біля печі або на застілля, ділилися думками, спокійно розмовляли, слухали завивання вітру за стінами. Матері заварювали теплий пахучий напій, трав'яний чай із медом, який вважали найкращим засобом для зміцнення тіла й духу. Такий ароматний напій не тільки зігріває, а й за повір'ям захищає від зимових застуд і підсилює домашню гармонію. Якщо ви турбуєтеся, як пройде сьогоднішня ніч, то можна прочитати цю молитвочку народну на ніч. Вона захисна так само. Слухайте уважно, це знову ж таки народна молитва, справжня стародавня з етнографічного джерела. За горами, за ріками, там ми спать лягали. Матір Божа в головах, Ісус Христос у ногах, янголи-хранителі по боках. Хранять мою душу до самого ранку од ножа, од меча, од лихого чоловіка. Амінь. Я ще раз вам хочу нагадати, шановні глядачі, чим відрізняються народні молитви від замовлянь. А замовляння зазвичай прийнято читати 3 рази підряд, ну або 3 рази по 3 рази, 9 разів. Ну, а народна молитва читається один раз, і, в принципі, можна її не повторювати повторно. Дивіться самі. Можете, якщо хочете, можете, звісно, повторити, але насправді такої вимоги суворої немає. Що не можна робити сьогодні?
19 листопада в народній традиції вважалося днем, коли слова і емоції мають особливу силу. Саме тому закоханим і подружжю суворо забороняли сваритися. Казали, що хто посвариться на Авдія, той зможе помиритися лише на Юхима, тобто аж в січні. Пращури були переконані, що суперечка цього дня тягне за собою довгу холодну образу, яка може охолодити стосунки не на один тиждень, а більше. Наші предки остерігалися в цей день навстіж відчиняти вікна. Вважалося, що нечисті сили особливо активні та можуть скористатися відкритою шпариною, щоб проникнути в оселю. Щоб відлякати темні сили, господарі стиха постукували обухом сокири по віконних рамах та одвірках. Так ніби позначали межу, яку жодна нечисть переступити не може. З тієї ж причини 19 листопада дітей не пускали самих на вулицю після заходу сонця. Прабабці вірили, що темні істоти можуть оволодіти душею слабкої людини і дитини, якщо вона опиниться в нічному холоді без захисту дорослих. Тобто тому малечу берегли, а вечірнє подвір'я ставало місцем, де потрібно було поводитися дуже обережно. Особливо серйозно ставилися до залишків їжі сьогодні. Викидати їх цього дня було суворо заборонено. Інакше, казали, зима видасться голодною. Якщо після вечері щось залишалося, їжу віддавали домашнім тваринам або годували безпритульних. Вважалося, що щедрий дім взимку завжди матиме достаток. А ще цього дня не радили крутитися перед дзеркалом, яке стоїть на порозі. За повір'ям, поріг – це межа між світом людей і світом різних сил потусторонніх. Дзеркало на межі може забрати красу. Якщо комусь конче треба було глянути на себе, то брали маленьке кишенькове люстеречко і дивилися в нього подалі від входу. За народним місячним календарем в нас з вами триває чернець, тобто 3 безмісячні дні. Короткий відтинок, відрізок між кінчиною старого місяця і народженням нового. Цей період завжди вважався часом особливої небезпеки. Людина відчувала себе ніби на межі двох світів. Старий порядок вже зник, а новий ще не настав. Це проміжжя називали по-різному – межа, переміна, перекрій, ну або чернець, про який я постійно говорю. І саме слово чернець в цьому контексті означає темну ніч, тобто чорну ніч, коли на небі немає жодного світла і місяця зовсім не видно.
В цей межовий період, як вірили наші прабабці, світ поводиться інакше. Місяць взагалі наші пращури уявляли живою істотою, що сходить до пекла щомісяця, перетворюється там, очищується від гріхів, своїх і людських, тому його тимчасова відсутність вважалася знаком суворого порядку і одночасно покаранням. Темна ніч без місяця забарвлювалася в уяві в чорний колір, а темний колір і чорний колір асоціювалися завжди у наших предків з прихованою загрозою. Такі ночі легко накликають все лихе, а нечисті сили почуваються значно вільніше. Не дивно, що безмісячні дні вважалися непридатними для добрих починань. В такі періоди не сваталися, не грали весіль, не починали нових справ ні в господарстві, ні у взаєминах. Казали ще, що народжені в ці дні люди не матимуть власних дітей, бо межовий час не дає продовження роду. А от в побуті дещо можна було зробити саме в ці 3 дні, ну, наприклад, трусити сажу. Це сприймали якраз як саме такий благоприємний чудовий період для того, щоб легко це зробити. Темрява і безмісячний час також відкривали шлях до активності демонічних істот. Коли місяць в серп, то чарівниці йдуть на границі, казали на лівобережжі. А на Закарпатті вірили, що босоркані збираються за гутарями села або біля покинутих домів саме тоді, коли місяць новий або слабкий. Часова межа накладалася на просторову, утворюючи небезпечний демонічний хронотоп, де світ людей і світ потойбічний опиняються надто близько. Вважали, що в ці моменти можливі різкі злами як на добро, так і на зло. 19 листопада в 2025 році припадає на середу. В народній традиції середа посідала особливе місце. Це був день, сповнений суперечливих значень. З одного боку, її вважали жіночим і пісним днем, подібним до п'ятниці, а тому непростим, гострим на прикмети. З другого боку, саме середа могла приносити дітям, народженим в цей день, достаток і щастя. Все ж таки середа сприймалася як день, що несе своєрідну напругу. Казали, як прийшла середа, то вчепилася біда, підкреслюючи, що багато справ цього дня можуть піти не так, як задумано. В народному календарі і середа, і п'ятниця уявлялися сестрами, обидві пісні, суворі, обмежені в радощах та легкості. Між ними навіть описували давню легенду, буцімто вони супроводжували колись праведника в інший світ за те, що він шанував і постив в ці дні. Тому кожна середа і кожна п'ятниця несла на собі печать пам'яті про суворість посту, стриманість та духовні вимоги.
Через це середа вважалася незручною для багатьох починань. В народі з давніх давен побутувала приповідка. Середі завкридло на четвер, що вона пісна, а він порзний. Тому й кажуть, скривився, як середа на четвер. В деяких селах казали «скривився, як середа на п'ятницю», але це вважається неправильним, адже середі з п'ятницею нема чого сваритися, ці обидва дні пісні. Побутувало чимало побутових пересторог, пов'язаних із середою. Наші прабабці застерігали дівчат і молодиць не мити голову цього дня, вірили, що від цього болітиме голова. Ще не дуже бажано було кроїти та шити. Вважали, що робота піде криво і річ не служитиме довго, а нитка плутаметься. До важливих справ середа також не годилася. Одружуватися цього дня вважалося особливо нещасливим. В слободі Микільській Старобільського повіту казали, якщо жінка вийде заміж в середу, то незабаром овдовіє. Стрижка сьогодні суворо-суворо заборонена. По-перше, в нас сьогодні середа, не бажано стригтися в середу. Ну, а по-друге, це в нас останній день перед молодиком, вже завтра буде молодик. Тому на такому старому місяці, якого вже, по факту немає видно на небі бути, дуже погано стригтися, тому що волосся може почати випадати, в таке вірили наші пращури. Сни на старому місяці віщими не вважаються, тому не зважайте на те, що вам сьогодні насниться. З приводу посту наразі в нас триває Пилипівка, тобто діють традиційні заборони вживати скоромну їжу. Не можна їсти м'ясо, сало, сметану, молоко, яйця і будь-які продукти, які є, для яких є похідними ці продукти. І оскільки сьогодні ще в нас середа, то під заборону також попадає і риба, тобто рибу також ми сьогодні не вживаємо з вами. Ну, це, звісно, для тих, хто в нас тримає піст пилипівський, не обов'язково його тримати, насправді. Якщо у вас є якісь моменти для послаблення, можете ними скористатися. Якщо ви вагітна жінка, якщо ви годуєте грудьми зараз, якщо ви мала дитина або не здужали, або, можливо, ви тільки відновлюєтеся від нещодавнього нездужання, або ви вже занадто літня людина. Ну, можливо, ви дуже важко працюєте, можливо, ви захисник, то так само для вас є послаблення в пості. Робити чи не робити піст, ну це вже ви самі вирішуєте. Якщо сумніваєтесь, то можете звернутися до вашого духівника, щоб він вас поблагословив або на сам піст, або на його послаблення. В будь-якому разі ви благословення якесь отримаєте. По вашій ситуації важливо тільки правду розказати вашому священнику, вашому духівнику. Ну і ще в нас сьогодні В церковному календарі та й в народному, зрештою, вшановується образ Божої Матері в скорботах і печалях втіха. Про ранню історію цієї ікони не зберіглося точних відомостей, але сама манера письма свідчить, що вона постала дуже давно, в глибокі століття. В переказах говориться, що колись цей образ належав царгородському патріарху Афанасію. Після його упокоєння ікону передали до монастиря на Афоні, де вона перебувала аж до середини XIX століття. Особливість цієї ікони полягає у великій кількості святих, зображених поруч із Пречистою Богородицею. Тут в нас великомученики Георгій Побідоносець і Дмитро Солунський, обидва на конях. Також є святий Іоанн Предтеча, святий Іоанн Богослов, преподобні Антоній, Єфимій, Онуфрій і Сава Освячений, святителі Спиридон та Миколай Чудотворець. Образ із давніх часів прикрашався кількома ризами, серед яких була й золота. В народних переказах у церковній традиції вважається, що образ Божої Матері в скорботах і печалях втіха допомагає тим, хто переживає внутрішній тягар, смуток, тривогу або розпач. До нього приходять у хвилини, коли душа виснажена і не знаходить опори, бо вважалося, що Богородиця через цей образ особливо близька саме до зболених серцем людей. Молилися перед іконою за полегшення душевних переживань, за мир в родині та за повернення внутрішньої рівноваги. Також вірили, що вона підтримує хвилини випробувань, коли людина не знає, як діяти і куди рухатися далі, і приносить втіху там, де людських сил вже недостатньо. За переказами, ця ікона особливо чутлива до молитов матерів, які просять за своїх дітей, і тих, хто відчайдушно шукає розради у важких життєвих обставинах. Люди зверталися до неї також в моменти недуг якихось, страждань близьких людей, просячи не тільки полегшення фізичних якихось проблем, а насамперед заспокоєння серця, щоб витримати випробування із гідністю. Ну і, звісно, у нас іменинники є сьогодні, і 19 листопада свої іменини святкують Валентин, Геннадій, Денис, Дмитро, Іван, Костянтин, Леонід, Михайло, Олександр, Петро, Семен, Сергій, Тимофій, Федір та Яків. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм здоров'я, щоб воно завжди вас, якби тримало в тонусі і щоб не підводило ніколи. Щоб радість була в вашому житті, щоб вона наповнювала серце та щоб був спокій, який приносить гармонію в душу.
Хай життя ваше буде щедрим на добро, світлі події та приємні зустрічі. Нехай в домі завжди панують любов і злагода, а небесні покровителі бережуть від негараздів і благословляють на щасливу долю, добробут і здійснення найзаповітніших ваших мрій. День сьогодні, ну такий середній, <laughs> цікавий, але завтра буде цікавіший. Тому, будь ласка, повертайтеся завтра, бо завтра у нас буде передсвято Третьої Пречистої, передсвято введення в храм Пресвятої Богородиці. Це дуже важливий день саме в народному календарі, саме передсвято. Там є декілька обрядів, які треба зробити саме в цей день, саме опівночі. І я вам дуже детально про все це розповім. Зараз буду записувати цей відеоролик для вас. Вибачте, що так косноязично інколи виходить, але насправді, ну дійсно, я, по-перше, я обираю час, коли є світло, щоб хоч якось встигнути. Ну, мені треба 2-2,5 години на добу, щоб підготувати це відео. Тому вже як виходить, інколи вночі записую, і спати хочеться, і щось, і говорю, говорю, ніби правильно, потім переслуховую, буває, що таке, думаю, боже, як оце, що я наговорила? <laughs> Ну, правильно нібито все, але якось ну, незрозуміло буває. По-всякому буває, тому вибачайте. Вже ну, такі обставини, нічого не зробиш, бо сну не вистачає, ще ці жужжалки, які літають тут над нами, не дай Бог. О, завтра повертайтесь обов'язково. Завтра буде дуже кльове відео, дуже цікаве, з великою кількістю саме народних прикмет, традицій і обрядів магічних, цікавих дуже, і для жінок. До зустрічі завтра. Бережіть себе, слава Україні і будьте здорові. До побачення.